Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати пельмені.
Нам потрібно борошно вісімсот грам, вода чотириста мілілітрів, олія дві столові ложки, фарш п'ятсот грам, цибуля дві, сіль пів чайної ложки.
Воду, олію та дрібку солі перемішуємо. Додаємо частинами борошно та замішуємо тісто. Залишаємо тісто на півгодини. Цибулю перебиваємо у блендері. Змішуємо фарш, цибулю та решта солі. Тісто розкачуємо. За допомогою стаканчика вирізаємо кружелятка, виставляємо зверху фарш та ліпимо пельмені. У киплячу воду кидаємо пельмені та варимо до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!